Друзі, вітаю вас з Великоднем. І на Великдень є низка хороших новин і приводів дійсно для віри в перемогу. І під Авдіївкою Сили оборони продовжують певні позиційні локальні дії, внаслідок яких ворог втрачає позиції. І, скажімо так, є навколо Авдіївки успіхи у Сил оборони. Окрім цього, під Мар'їнкою Сили оборони також мають успіхи, і внаслідок чого ворожі бійці потрапили в полон. Це дуже позитивна новина. Окрім Бахмута, ще й під Мар'їнкою взяли полонених наші воїни. Це чудово. Окрім цього, 130 хлопців, 130 воїнів повертаються з полону сьогодні. Протягом останніх днів відбувався обмін. Це теж хороша великодня новина, друзі. Звісно, ворог, не дивлячись на свято, ворог продовжує бити по наших населених пунктах. Зокрема, на Запорізькому напрямку влучання в церкву. У Снігурівці, на жаль, загинули люди внаслідок ударів С-300. По півночі ворог б'є, але на півночі, там, звідки ворог б'є, зокрема по Білопіллю, так зване Тьоткіна, там якась бавовна відбулася. Причому бавовна доволі успішна, внаслідок якої ворог втратив дещо, чим бив по нашій землі. Друзі, у Великдень я хотів би не тільки вас привітати, я хотів би, щоб кожен з нас пам'ятав, ми одне ціле, в декого з нас немає дому, дехто не з родиною зараз, дехто втратив близьких, дехто далеко від України. Але всіх нас об'єднує одне – ми українці. Кожен українець не залишить в біді один одного. Кожен українець поділиться пасочкою з тим, в кого цієї пасочки сьогодні немає. Повірте, я це знаю точно. І я щасливий бути українцем. Я щасливий бути одним з представників насправді величної нації, сильної, сміливої, доброї. А добро завжди перемагає зло, друзі. І нехай віри у ваших серцях додасться в нашу перемогу. Повірте, місцями позиційні перелами – це тільки початок. Нехай просохне ґрунт. Що буде далі, повірте, ви всі побачите. Дуже багато людей про це говорять. Наразі просто не можна розповідати всього. І ви точно все побачите. Майте терпіння, майте віру. Христос воскрес. Переможемо всіх.